3 мільйони гривень за шведсько-британський протитанковий комплекс малої дальності NLAW. 3. Продано!
У Дніпрі провели аукціон для збору коштів на придбання обладнання для головної розвідки України.
Будь ласка, забирайте, він ваш.
На аукціоні представили 8 лотів, розповідає президентка організації Наталія Волошина. Всі речі з кабінету генерал-лейтенанта Кирила Буданова. Кожна з позицій має свою історію.
Це мапа України, яка виповнена з ясеню. На ній зображений наш літак «Мрія». Також представлені обидва світильники. Світильник бавовна з гільзою, яка доставлена нам з передової нашими хлопцями.
Вони бачили наш вклад, і тому це не було якесь, я даже навіть скажу, що це не було якесь прохання від нас особисте, це було обоюдне порозуміння якесь, і виникла обоюдна така ідея про те, щоб створити такий аукціон, тому що разом ми дійсно зможемо зробити більше.
Стартова ціна лотів від 50 тисяч гривень, а найдорожчі, каже волонтерка Тетяна Самойленко, 2 мільйони.
Цей сувенір, він зроблений із трофейного танку. Його зробили волонтери. І ці волонтери, вони подарували такі сувеніри президенту Володимиру Зеленському, вони подарували Валерію Залужному і також вони подарували Кирилу Буданову. І цей сувенір знаходився в нього в кабінеті.
Саме його за 4 мільйони гривень придбала учасниця аукціону Тетяна Березовська. Каже, таким чином підтримує українську армію.
Я рада участвовать в таком аукционе, потому что не всегда получается как бы яростно оказывать помощь, но когда проходят такие аукционы, когда ты можешь действительно большой внесок зробить, вместе мы сила. Вот, помогая военным, которые находятся сейчас там на горячих точках, мне действительно и душевно, и тепло им помочь.
Організацію створили до повномасштабної війни. Волонтерка розповідає, допомагали здебільшого хворим дітям та сиротам. Та півтора року постійно закривають потреби військових. Аукціон проводять вперше. Каже, таким чином залучають бізнес Дніпра до благодійності.
Це ті люди, які розуміють, що їх бізнес, він в цій країні, їх життя в цій країні. І вони хочуть допомогти боронити цю країну. Вони можуть це зробити цим засобом, вони це роблять.
Усі виручені кошти підуть на потреби головного управління розвідки, каже представник ГУР Андрій Юсов. Здебільшого це транспортні засоби.
Квадроцикли, баги, які будуть переобладнані для розміщення на них, в тому числі і засобів ураження. Це справді потрібний транспорт для роботи наших спецпризначенців. І так, сьогодні Тут є унікальні речі, це NLAW, з якого підбили рашистський танк Т-90.
Те, що ми маємо змогу наближати нашу країну до перемоги. Дякую.
Дякуємо і вам. Будь ласка.
Волонтерка Тетяна Самойленко каже, під час аукціону зібрали майже 11 мільйонів гривень. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.